Звуки муркотіння, легка весела музика на фоні. Привіт, котомами й кототати! Уявіть ситуацію, знайому кожному. Ви сидите, відпочиваєте, і тут ваш пухнастий володар світу граціозно падає на підлогу, перевертається на спинку і демонструє вам його величність, живіт, пухнастий, м'якенький, такий беззахисний. Ваша рука сама тягнеться, щоб почухати це диво, і хрусь, або скоріше кусь. Ваша рука опиняється в капкані з чотирьох лап з кігтями та одного дуже рішучого рота. Що це було? Прояв вищої любові, що раптово перейшов у напад сказу. Чи це була підступна, заздалегідь спланована пастка? Сьогодні ми розкриємо найбільшу таємницю котячого світу. Чому вони показують живіт і чому торкатися його – це грати в пухнасту рулетку. До речі, поки ми не почали, напишіть в коментарях, як звати вашого чотирилапого маніпулятора, будемо знайомитись. Щоб зрозуміти логіку цього пухнастого клубочка, нам треба зробити крок назад, у дику природу. Згадайте, наші домашні муркотики – це нащадки грізних хижаків. Хоч зараз їхня найбільша здобич – це ваша нога з-під ковдри о третій ночі, інстинкти нікуди не поділися. А в дикій природі живіт – це найвразливіше місце. Там знаходяться всі життєво важливі органи і жодного захисту у вигляді кісток, як у грудної клітки. Тому показати живіт для кота – це все одно, що для людини вийти на головну площу з табличкою «У мене тут всі мої паролі від банківських карток, прошу». Це екстремальний акт, який можливий лише в умовах повної безпеки. І ось тут починається найцікавіше. Отже, перше і найголовніше значення цього жесту – це довіра. Коли кіт перевертається на спину перед вами, він каже: «Людино, я перебуваю поруч з тобою в найвразливішій позиції, бо я знаю, що ти не заподієш мені шкоди. Я довіряю тобі своє життя». Це найвищий комплімент, який ви можете отримати від свого кота. Він вважає вас частиною своєї безпечної території, своєї сім'ї. Він розслаблений і щасливий. І знаєте, що найсмішніше? Це як друг, який довіряє вам свій найбільший секрет. Ви ж не станете одразу кричати цей секрет на всю вулицю. Так само і кіт. Він довіряє вам, але це не означає, що він дає дозвіл на фізичний контакт із його найціннішою частиною тіла.
А тепер давайте розберемося, чому живіт – це така заборонена зона. У котів дуже чутлива шкіра на животі, а волосяні фолікули реагують на будь-який дотик. Це еволюційний механізм захисту. Легкий дотик може бути сприйнятий як потенційна загроза, раптом це хижак намагається вчепитися. Тому, коли ваша велика, на думку кота, рука опускається на його живіт, його інстинкти кричать: «Небезпека! Активувати протокол захоплення та знищення». І це не тому, що він вас не любить, це чиста фізіологія та рефлекси, відточені тисячоліттями еволюції. Він просто не може нічого з цим вдіяти. Існує таке поняття, як надмірна стимуляція. Це коли приємне погладжування раптово перетворюється на щось дратівливе. Уявіть, що вас хтось легенько лоскоче. Спочатку приємно, потім починає дратувати, а потім хочеться вдарити цю людину. У котів цей поріг набагато нижчий, особливо на животі. Кілька секунд гладіння можуть бути для них приємними, але потім рецептори перевантажуються, і мозок дає сигнал: досить, припиніть це негайно. А оскільки коти не вміють говорити «будь ласка, прибери руку», вони використовують універсальну мову – кусь і дряп. Це їхній спосіб встановити особисті кордони. Інколи перевертання на спину – це взагалі не про довіру, а про захист. Так-так, ви не дочули. Якщо кіт відчуває загрозу від іншої тварини або від дуже настирливої дитини, він може впасти на спину, щоб задіяти весь свій арсенал – чотири лапи з гострими кігтями та зуби. У такій позиції він може ефективно відбиватися від супротивника. Як відрізнити таку позу від розслабленої? Дивіться на інші сигнали. Вуха притиснуті до голови, очі розширені, хвіст нервово сіпається. Якщо ви бачите таку картину, ваша рука має знаходитись якнайдалі від цього пухнастого центру бойових мистецтв. А іноді все набагато простіше. Ваш котик просто потягується. Після довгого сну у позі креветки або буханця хліба йому потрібно розтягнути м'язи спини та живота. І найзручніший спосіб зробити це – перевернутися на спину і гарненько вигнутися. Це як ми з вами робимо зарядку вранці. Ви ж не очікуєте, що хтось почне лоскотати вас під час розтяжки. Ось і кіт не очікує. Він просто займається своїми котячими справами, а ви тут зі своїми руками. Тому, якщо кіт потягнувся і встав, це був просто котячий фітнес, а не запрошення до ніжностей.
Ще одна проста, непсихологічна причина – це терморегуляція. У котів на животі шерсть менш густа, ніж на спині. У спекотну погоду, лежачи на прохолодній плитці животом догори, вони ефективно віддають зайве тепло. Це їхній особистий кондиціонер. Вони просто намагаються охолодитися і відчути себе комфортно. Будь-яка спроба погладити їх в цей момент буде сприйнята як намагання зламати кондиціонер, що, звичайно ж, викличе справедливе обурення у вигляді попереджувального «кусь». Отже, якщо за вікном спека, а кіт лежить на кахлі догори пузом, просто порадійте за нього і не заважайте охолоджуватися. Часто коти, особливо молоді, перевертаються на спину, щоб запросити вас пограти. Але тут є величезний нюанс. Вони хочуть грати не з вашою рукою. Рука для них – це не іграшка. У грі коти імітують полювання. Вони хапають, дряпають і кусають здобич. Якщо ви підставляєте їм руку, ви вчите їх, що рука – це і є здобич. Це може призвести до проблем у майбутньому. Тому, якщо ваш котик грайливо перевертається, запропонуйте йому іграшку на паличці або м'ячик. Так і ваша рука буде ціла, і кіт задовольнить свої мисливські інстинкти правильно. Дуже важливо навчитися читати не тільки жест з животом, а й всю мову тіла кота. Це ціла система знаків. Якщо кіт лежить на спині, муркоче, його очі напівприкриті, а хвіст спокійно лежить або ледь-ледь посмикується на кінчику, це стан повного дзену і довіри. А от якщо очі широко відкриті, зіниці розширені, вуха рухаються як локатори, а хвіст лупить по підлозі, це ознака збудження або роздратування. У першому випадку у вас є мікроскопічний шанс на обережний дотик, у другому – гарантований квиток до травмпункту. Так де ж тоді гладити цього пухнастого диктатора, щоб йому сподобалось? Існують так звані зелені зони. Це місця, де у котів розташовані запахові залози, і дотики до них приносять задоволення. Найкращі місця – це щоки, підборіддя та основа вух. Коли ви гладите кота там, він не тільки кайфує, а й позначає вас своїм запахом, приймаючи у свій клан. Голова та шия теж зазвичай безпечна територія. Починайте завжди з цих зон, і ви заслужите репутацію людини, яка розуміє.
А тепер про червоні зони. Живіт, як ми вже з'ясували, це головна червона зона, але не єдина. Більшість котів також не люблять, коли торкаються їхніх лап та хвоста. Лапи – це їхній інструмент для полювання та захисту, а також важливий орган дотику. Небажаний контакт з ними може викликати тривогу. Хвіст – це продовження хребта і дуже чутлива частина тіла, яка до того ж є індикатором настрою. Хапаючи кота за хвіст, ви не тільки можете завдати йому болю, а й отримати дуже чітку і злу відповідь. Запам'ятайте, щоки – так, живіт і хвіст – ні. Гаразд, гаразд, я знаю, про що ви думаєте. Але ж я так хочу погладити цей животик. Невже зовсім ніколи не можна? Іноді можна, але робити це треба з величезною обережністю. Існує так зване правило трьох секунд. Якщо ви впевнені, що кіт максимально розслаблений, спробуйте дуже легко і повільно провести по боковій частині живота, не по центру. Зробіть це один раз і приберіть руку. Уважно стежте за реакцією. Якщо кіт залишився спокійним, можливо, він вам дозволить, але не більше кількох секунд. Як тільки помітите найменшу напругу, припиняйте. Це мистецтво, яке вимагає терпіння і поваги до кордонів вашого улюбленця. Цікаво, що цей жест, демонстрація живота, закладається ще в дитинстві. Маленькі кошенята показують живіт своїй мамі кішці. Це знак підкорення та довіри. Крім того, в такій позі мамі зручніше їх вилизувати та доглядати за ними. Коли ваш дорослий кіт робить так само перед вами, він частково відтворює цю дитячу модель поведінки. Він бачить у вас свого великого кота, свою турботливу маму чи тата, який забезпечує їжу, тепло і безпеку. Це ще один доказ того, наскільки глибоким є ваш зв'язок. А як щодо стосунків з іншими котами? Чи показують вони живіт один одному? Так, але це трапляється рідше і має трохи інший сенс. У котячій ієрархії цей жест може бути ознакою підкорення. Кіт, який слабший або не хоче конфлікту, може перевернутися на спину перед домінантним котом, показуючи: «Я здаюся, я не загроза». Це спосіб уникнути бійки та вирішити конфлікт мирним шляхом. Тож, коли ваш кіт показує живіт вам, він не підкоряється, а довіряє. А коли іншому коту, швидше за все, намагається уникнути проблем.
Важливо розрізняти розслаблене довірливе пузо і напружене підкорене або налякане пузо. Розслаблений кіт буде м'яким, його лапи будуть вільно розкинуті, можливо, він буде муркотіти. Наляканий або підкорений кіт, навпаки, буде напружений, його тіло буде наче стиснута пружина, лапи можуть бути підібрані, щоб захистити живіт, навіть якщо він відкритий. Хвіст буде або щільно притиснутий, або нервово сіпатися. Це два абсолютно різні повідомлення, хоча поза на перший погляд схожа. Не переплутайте. А чи впливає порода на любов до погладжування живота? Частково так. Існують породи, які генетично більш спокійні та довірливі. Наприклад, регдоли, назва яких перекладається як ганчіркова лялька, відомі своєю здатністю повністю розслаблятися в руках людини. Багато з них не тільки дозволяють, а й люблять, коли їм гладять живіт. Але навіть у найласкавішої породи є свої індивідуальні особливості. Тому завжди орієнтуйтеся не на породу, а на характер і мову тіла конкретно вашого кота. Не всі регдоли – ганчіркові ляльки, і не всі безпородні коти – дикі тигри. Розвінчуємо міф номер один. Кіт показує живіт, бо хоче, щоб його почухали, як собаку. Це найбільша помилка, яку роблять люди, що мали досвід тільки з собаками. Собаки і коти – це два різні всесвіти. Для собаки погладжування живота – це знак підкорення і задоволення. Для кота це тест на довіру, який більшість людей провалює. Перестаньте порівнювати своїх котів із собаками. Коти – це коти. Вони унікальні, і їхня мова любові набагато складніша і витонченіша. Вони вимагають не просто любові, а розуміння і поваги. Розвінчуємо міф номер два. Якщо кіт мене вкусив, коли я гладив живіт, значить він мене ненавидить або він злий. Ні, ні і ще раз ні. Це не прояв агресії чи ненависті, це просто комунікація. Він сказав вам «стоп» єдиним доступним йому способом. Можливо, ви проігнорували попередні більш тонкі сигнали – сіпання хвоста, притиснуті вуха, атака на руку – це вже крайній захід. Замість того, щоб ображатися на кота, проаналізуйте ситуацію. Швидше за все, це ви перетнули його кордони. Поважайте його «ні», і ваші стосунки стануть тільки міцнішими.
Апогей довіри – це коли кіт спить у позі догори дригом. Якщо ви заходите в кімнату і бачите свого улюбленця, який спить на спині, розкинувши лапи в усі боки і демонструючи свій беззахисний живіт усьому світу, вітаю! Ви створили для нього середовище абсолютної безпеки. Він настільки вам довіряє, що дозволяє собі бути максимально вразливим навіть у вісні. Це означає, що ви найкращий кототато або котомама у світі. Можете сміливо собі зарахувати тисячу балів у карму кошатника. Але, звичайно ж, будити його, тицяючи пальцем в живіт, все одно не варто. А як же заслужити ту саму легендарну довіру, щоб кіт дозволив доторкнутися до святого? Запитаєте ви. Це довгий процес, побудований на терпінні та повазі. Ніколи не змушуйте кота робити те, чого він не хоче. Завжди давайте йому вибір. Грайте з ним правильними іграшками, годуйте смачно і за розкладом, говоріть з ним спокійним голосом, повільно кліпайте, дивлячись на нього, це котячий аналог поцілунку. І з часом, можливо, одного дня він не просто покаже вам живіт, а й дозволить до нього доторкнутися, і це буде ваша спільна перемога. Підсумуємо, котячий живіт – це не кнопка «Погладь мене», а скоріше екран статусу, на якому висвічується повідомлення. Системі добре, рівень довіри максимальний, рівень безпеки відмінний. Будь ласка, не торкайтеся екрану. Коли ваш кіт показує вам живіт, найкраща реакція – це не дія, а емоція. Посміхніться, скажіть йому щось приємне, повільно кліпніть. Оцініть цей неймовірний жест довіри, який він вам дарує. Ви входите до елітного клубу людей, яким кіт довіряє найцінніше. І це набагато крутіше, ніж просто почухати пузо. Отже, друзі, тепер ви озброєні таємними знаннями котячої мови. Наступного разу, коли ваш пухнастий володар продемонструє вам свій живіт, ви знатимете, що це не пастка, а найвищий комплімент. Це доказ того, що ви все робите правильно, що ви створили для нього дім, повний любові та безпеки. І хоча ми часто жартуємо про їхні нічні тигидики та зневажливі погляди, саме в таких моментах ми розуміємо, як сильно вони нас люблять у відповідь просто по-своєму, по-котячому.
Якщо ви тепер по-новому дивитесь на живіт свого кота, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові котячі секрети, і обов'язково надішліть це відео другу, який досі потрапляє в пухнасту пастку. І наостанок питання: а ваш кіт дозволяє гладити живіт, чи це суворо заборонена зона? Напишіть свою історію в коментарях, почитаємо разом.